Так. Всім доброго дня. Зараз ми приїхали, вже привезли Барбару до на пасовище. Я надаю послуги, що везу під саме, під саме поле. Пр. Як ми тут? Я закрию, йди. У. У. Так. Ти знімаєш у брукенку? Знімаєш кантар?
Маю, маю. Так.
Ох, чекай, пепка, так? Грубо зробилась тепер. Я е, вам нагадую, ми знаходимося у Нижньому Березові у Ігора Воробчука. Файно зробилося. Жеребна по Добрині, отут мав би бути гарний результат. Що ти принюхалася? Лош, лошакове кілко? Кі, кілко лошакове?
Та чотирнадцять місяць був.
Місяць часу.
Ой, діма, тут коні, тут щось коні щось не дуже.
Лош, е, лоша хоче, ну, маленьке лоше хоче тепла, знаєш?
Та ж сто процентів.
А куди вони йдуть?
Та й куди йдуть? Куди? А чи вийдете?
Ха.
Як куди йти? Та ми за ними з'їдемо зараз на долину, недалеко не
Вони собі йдуть в долину, так? От такі є кобили. Є вже, можна сказати, що три дорослі, бо, бо ми зараз е, покрили лошицю двохрічну. Є Пепка і є Зірка. Е, так, лошакове місяць часу минув від народження. Гарний лошак, але хоче тепла <laughs> без вірити. То зараз було холодно, буде великий, потужний. Дивіться. Мі- місяць, так? Плюс-мінус.
Та чотирнадцятого місяць був. Ну, чотирнадцятого.
чотирнадцятого числа був, був місяць. Пр. Коні. А коні ти лиш тут запустив, чи це віддавно тут?
А, а тут вони вже того пошпанкали, по мать підував. Що?
Тут фест маєш. Фест маєш де пасти.
Ми зараз їдемо ще на долину, а ну, зараз я беру цю зірку, нахуй до нас йде.
Ага.
А вони йдуть на дві.
О, дивіться, який лошак. Лошак високий капець.
Це Бен і є лошечка по Гермесу. Дуже красива лошиця. Так, Пепка зараз мене буде толочити. Гоу! Це фест. От дивіться, це всюди на, навкруги. Навкруги це все пасовище для ігорових коней. Та це рай.
Та й чого я міг родити? А ти ж там. Коротше, корчі собі.
Це тут рай.
Туди гата. Що?
Ого, а пастух. Так, ти це добре зробив. Ходи, Дмитре, там. Та ти тут можеш тримати не чотири кобили, а двадцять чотири. Та вони це не годні випасти, чи годні?
Ти як сьогодні, вони тут дорогі одні, вони тут, скільки вони тут десять день?
А це, це, це ти лише недавно загородив.
Ну, але вони там довший час були, отам вони відти не йшли, бо там є, коротше, та як, ну, солена вода, я не знаю, камочера є.
Ага.
І вони там довго товклися. Тому перейшли до гори сюди пас. Ну туди збігають, сюди збігають.
О, диви. Ага, мають собі стежку.
Ну.
Дуже красиві, гарні кобили.
Вони вже пасли, дивись. Ну.
Ага. Одна, одна краще другої. Так. Це зірка оцих трьох народила лошад. Одно від Бімбо, одно від Гермеса, одно від Добрині. І ми е, парували зараз її фараоном. Е, буде, буде шість-сім тижнів, Ігор каже, що буде робити У З Д. Одна краще другої. І це все родина. Ці гарно цю ми показували, як парували, я тільки що її привіз. А ці по Гермесу теж красива. Ох, має гарну ногу, розкол. Гарна буде лошиця. Вже сі вилінила. Ти знаєш, по Гермесу я тобі хочу сказати, що я мало видів таких лошиців по Гермесу, як, як зірка тобі народила. Треба би була велика, гарна, потужна кобила. І, і воно того де є результат. Так, пом... Бен буде крупний, нога груба. Що, малий? На місяць часу високий. Тутка зараз Кобила та якби не родила. Має таляри по собі. У нас колись казали таляри, у вас як казали?
І яблучко те.
Яблучка? Ціло. Чекай, як вона? Стрілка.
Ці, ці шанель.
Шинель. Е, Ігор Шинель підстриг. Хвіст, гриву. Лошиці дуже гарні. Знаєш, вона вже мало менше від Багіри.
Ну.
У, від Барбари, кажу, від Багіри.
Барбари.
У, у заді. Так, Барбара. <laughs> Барбара була на траві, бо я тримав на стайні, бо вона привикла у Ігоря весь час з кіньми. А у мене була одна. І зараз вона має тут <laughs> давати отаких Ігор має красивих кобилів. Лошак що будеш продавати? Лошак, як все буде добре, дасть Бог дочекати, буде лошак від Добрині, від зірки буде продажній. Е, от ви бачите, які вона дає лошата, що кого буде що цікавити, можете телефонувати, бронювати завдаточок, і лошак буде рости суто, суто, суто для вас. Пепка вже є надія, може тобі дасть лошечку, аби це тут <laughs> є, що пасти, найби би, би не. Я би ще дав сюди сосо, найби пасло коло тебе.
Везе.
<laughs> Ти два одєра, це собі тут ходить. <laughs> Дуже високий, він зараз пішов у висоту дуже. Оце є. Зараз як пригріє сонце, і тоді це сі виспить. Файно, тепло. Бо зараз, навіть такого хлопці, бо я не маю тепер цього року, але кажуть хлопці, що приходиш, дощ іде, лош, лоша е, трясеся, знаєш, воно хоче всі вігріти.
Ну, трясеш.
Що, Бен? Бен. Швидкі ноги грубі, коліна у місяць часу. Високі. Ну, Бен.
Високий гарний лошачок. Зірка. Хвіст не прорубуєш?
Та я робив колись, на Різдво.
В Різдво. Вже треба живний, на живний четвер, так?
Яке Різдво, що я мелю? Вже в четвер. Вже в четвер. Ну це це робив.
Ага. Але не б'ються, все, ну, одна другу не б'є.
Ні, ну та ж це тут як вона <laughs> трима, вона тут тримає контроль на цьому.
Зірка. Домашня. Контроль над цим всім. То все правильно, так має бути. Ну це фест. Тут, рахуйте, каже Ігор, що десь чотири гектари. Це на, на ці коні мало би це вистачати.
У мене ще три пастухи є.
Ще маєш три? То ти так це зробив, що ти будеш е, щось і народило, якщо е, з цим, з яйцями, то йде, йде на продаж, що, <laughs> що лошечки лишаються. Кобила П К З, так, у документах.
Так, так.
Дивіться, яка, як у нас кажуть, гузиць. <laughs>
<laughs> Є. Є.
Кобила широка, груба така. Вона щось, вона щось навіть так, так якби змахувала трохи до бретонів, знаєш, як то є, так, ну, типу таку статуру. Красиві, гарні коні, най, най тобі здорові будуть.
Дякую, дякую.
Навіть не знаю, до котрої підходити, що знімати. Ще би хотів вам показати оцю по,
Вона теж тут.
по Гермесу.
Ну, та ясно. Я її мет, я її мети не гон, просто за до стайні загнав.
Починається. Не годен?
Ну.
Це добре, на, на що ти маєш її ловити? То ще не чесно. <laughs> На другий рік вже будеш лопати. З одного боку це добре. Починається у нас дощ. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Нижньому Березові, у Ігора Воробчука. Коні дуже гарні, красиві, вже такі тут, е, як сказати, народилися в Україні по гарних жеребцях. Лошачок, кого буде цікавити, буде продаватися. Ця кобила є ПКЗ-ка. А вона на коли мала би мати лоша?
Зараз, включити.
Вересень?
Ага.
На вересень ось, ось має бути з лошам жеребна по Добрині. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.